Сьогодні проводяться спільні навчання. Основна вимога це співпраця з підрозділами всіх видів та родів військ, загального виконання за військових операцій, не тільки наступу, не тільки оборони, а також протиодеверсійних операцій, застосуванням річних катерів, з висадкою десанта та знищенням групи противника. Заняття проходить під керівництвом та головуванням командуючого сил та засобів оборони міста Києва. Доброго дня. виконання завдання. За легендою отримано повідомлення, що в населеному пункті Лідки було здійснено напад невідомим збройним формуванням на блокпост. Під час нападу поранені захоплена зброя, захоплена автомобільна техніка. Розвідувана група противника виявлена. Прибула пункт, де в неї схованка. Там знаходяться АГС, додаткова зброя і починають озброюватися. Дві групи блокування заходять з півдня та півночі, блокують розвідувальну диверсіонну групу. назад, щоб не допустити їх проникнення на центральну дорогу і забезпечити безпеку від діяльність людей, блокує група розвідки. Група розвідки знищує автомобільну техніку та блокує разом з вогньовими групами розвідувальну державну групу. В зв'язку з тим, що по периметру є замінування з метою збереження життя військовослужбовців, здійснюється висадка десанту в тил противнику на узбережжя. Під час висадки десанту проводиться розвідка узбережжя, співпраця спільна з тактичною групою річкових катерів, а також знищення додаткових катерів, які намагаються допомогти з евакуації розвідування досільних груп. Ленці 11 прийняв!» Під час опрацювання застосовуються всі засоби розвідки від спостереження, доведення розвідки бою, а також доведення розвідки за допомогою безпілотних літальних апаратів. Під час навчань буде використовуватися також техніка, яка була захоплена особовим складом батальйону під час виконання бойових завдань БАКУ. Увага всім. Увага всім. Буває. Жук, вперед! Жук вперед! Я хочу подякувати кожному з вас за відмінні показники у навченості і у тій мотивації, яку я сьогодні побачив, спостерігаючи за вашими навчаннями.